Питання. Зустрічаюсь з дівчиною вже майже 2 місяці. Секс є, але хочеться спробувати більш хардкорніше. Наприклад, стоячи, щоб вона відсмоктала на колінах, до того все було стандартно на ліжку. Як краще перейти до такого наступного разу, коли вона прийде до мене? Да, скажи, як є. А що, скажи, як є. Хочу, що от так хочу. Що тут не треба, в принципі, якось шукати, ну, подавати це якусь метафору чи ще. Скажи, як є. Це нормально. Поговорити чи просто почати діяти. Можна і поговорити, а можна поговорити під час того, як ти почнеш діяти. Якщо діяти, то що робити в той момент, доки одягаю презік? Не пускати в ліжко, казати «стій тут»? А чому і ні? Чому ні? Це ж дівчина. Скажи «стій, стій там, іди сюди, ставай на коліна». Чому ні? Тому не треба вигадувати нічого. Дівчата полюбляють впевнених у собі хлопців. Не треба тут хвилюватись. Не треба боятись цього.